Сучасна техніка від Львівської військової адміністрації вкотре попрямує до наших захисників. Цього разу залізні пташки полетять на допомогу сорок п'ятій артилерійській бригаді.
Ми передбачили гроші, хлопці самі купили те, що їм потрібно. Б П Л А того самого типу, які потрібні для аеророзвідки, нанесення ударів по противнику. Це сучасні комплекси українського виробництва, які допоможуть наводити саме артилерію на, на живу силу і техніку наших ворогів для їхнього знищення.
Нове устаткування, кажуть військові, допоможе максимально швидко та ефективно уражати противника. Зокрема, йдеться про борти «Валькірії», за допомогою яких проводитиметься аеророзвідка в режимі реального часу.
Комплекси є дуже хороші і дуже затребувані на даний момент у зв'язку з переважаючими силами противниками і системою дії РЕБу.
Ну а ще для бригади передали комплекс «Сойка».
Комплекс по собою дуже цінне придбання в розумінні того, що погода на сході швидко міняється, великий туман, метеоумови є такими важкуватими для ведення розвідки.
Тож уже зовсім скоро ці крилаті пташки допоможуть нашим захисникам на лінії фронту подолати ворогів. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.